Коли відкрили цю виставку?
20 грудня.
Ага. І так.
Щороку перед Різдвом, навіть перед святом Святого Миколая, ми відкриваємо в нашому музеї виставку різдвяних листівок. Взагалі, у нас в музеї є велика колекція листівок, як і різдвяних, так і великодніх.
Угу.
Її започаткував директор нашого музею Ігор Дуда, передавши в музей спочатку листівки, які сам збирав, і тепер наша колекція щороку поновлюється.
Ага.
На цій виставці ми представляємо листівки різдвяні України, Росії, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Канади, Болгарії і Румунії. Болгарії і Румунії в нас буквально по кілька листівок. Найбільше зібрання це в нас є листівки України. Але тут у нас така невеличка, не то щоб проблема, а особливість цієї збірки те, що листівки України, вони датовані в основному 90-ми роками минулого століття і початком 21-го століття.
Угу.
Більш давні листівки – це є листівки Канади та Сполучених Штатів Америки. Це зумовлено тим, що українські митці емігрували після Другої світової війни до Америки, і там вони продовжили традицію різдвяної листівки. В нас то було більш так заборонено, більше пішли листівки з Новим роком. А саме різдвяні листівки 50-х, 60-х років – це є якраз листівки Сполучених Штатів Америки та Канади.
Угу.
Тут можемо ближче підійти подивитися.